Любовь, она как птица, спугнешь. Спугнешь, не воротится.
Оля Полякова вообще, ну, женщина просто бомба.
Вона дуже красиво танцює і співає. Вона весела і добра.
Чем она цепляет своей харизмою. То есть человек напрямую говорит, что он шоуменша вот, вот такая.
Вона крута.
Може, може, бо вона блондинка, може через це?
<laughs> Да, ми теж блондинки, просто ми в душе. А вона душа блондинки. Да, то ми просто як рідні душі, знаєш.
Коли виросту, хочу бути схожою на Олю Полякову.
Оля Полякова.
Оля Полякова, да, її костюми.
До того, як вона скинула частину своєї сукні чи ні?
Не знаю, і до, і після.
Оля, ми тебе чекаємо завжди в Хмельницькому і, і взагалі по, по, частіше їсть по всьому світу. Ми тебе любимо!
Давайте.
Дуже-дуже.
С неба звездочка упала, прямо милому в штаны. Пусть горит там, где попало, лишь бы не было войны. Я вам расскажу, что такое счастье у него в глазах. Утону сейчас я.
Ну що ж, це програма «TKACHEV і BUYAN». Усіх від...
Привіт! Це передача «TKACHEV і BUYAN», і сьогодні ми в Хмельницькій філармонії. Е, Андрій, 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 біжи, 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 біжи.
Сьогодні ми маємо розповісти вам більше про Олю Полякову, точніше показати концерт в Хмельницькому.
Так.
Хмельницкий, у меня и у вас пусть всегда в сердцах бабочки летают. Любовь морковь мое сердце тает, если рядом он и если обнимает. А любовь морковь, как тот тополи, просто он меня волнует, словно море.
Яка ваша найулюбленіша пісня Олі Полякової?
Літо.
Літо?
Літо.
Люлі.
Люлі? А ну давай, дві, дві стрічки.
Ні, ні,
А чо?
Якщо почують, як я співаю, то більше вас ваш канал дивитись не будуть.
Шльопанці, ці шльопки, шльопки, да.
Больше слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободна, прощай, я люли, люли.
Я свободна, прощай, я люли, люли. Ты не ищи меня, я люли, люли. Больше слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободна, прощай, я люли, люли. Я не люблю тебя.
Як, як вам, як вам, хмельничанам, концерт?
Ну, ми настрибалося так, що я в зал тренажерний не буду ходити, мабуть.
Ну так вы хвалите меня полчаса.
А, було нереально круто, нереально крута атмосфера. Шльопалі, шльопки. А, яка ще пісня є саме крута? А, Лето, та, до речі, «Лето без тебя» — це дуже, дуже хітовий трек.
Лето без тебя.
За, Ну, так.
Да? Класс. На самом деле в Хмельницкий вот такая публика. Супер. Вообще искупали в любви, в овациях, в цветах и в детях. Спасибо большое. Дорогие дети, я хочу, чтобы вы всегда были здоровы и счастливы, и чтобы мир был на нашей земле, и чтобы всегда над вами светило чистое небо. Невероятно! Спасибо огромное. Посмотрите, сколько детей, что? Да, и ты меня любишь, иди сюда, девочка маленькая.
Зараз запитаємося хмельничан, чи справді вони люблять Олю Полякову.
Концерт дуже сподобався, і дуже гарна жінка, і такий простий гарний концерт, дуже сподобалось.
Дуже позитивно, маса емоцій. Ми були дуже на багатьох концертах, але цей найкращий.
На відмінно. Вищий клас.
Дуже, да.
Ще
І дуже велике спасибі їй за, за хороші емоції.
Зараз йдуть вибори по всій Україні. Не думали зробити...
Без них тоже бы написать песню. Они уже просто...
Не думали зробити партію блондинок України?
Во-первых, вона вже давно, у нас давно, я, я її очолюю.
вона є.
Я вибачаюся, просто хотів, її, щоб її очолювали.
Я Я вже давно її очолюю.
А чому, а чому ви ніде не заявилися?
Ну, я вам скажу, що в мене стільки концертів.
Угу.
Вот, вы, вот вчера была Винница, сегодня Хмельницкий, завтра Черновцы, потом один день дома, и я опять уезжаю три-четыре города. У мене нема часу займатися.
А в них є, вот они и занимаются. Мужчины самые прекрасные, самые лучшие. Но если мужик не хочет везти вас на Мальдивы или в Кирилловку, то проведите это лето без... Дорогие хмельничаны, спасибо вам большое за то, что вы любите мое творчество, за то, что вы в таком огромном количестве в это сложное время пришли на мой концерт. Я, как, как я сегодня уже говорила со сцены, сказала, не заплатили за газ, а купили білетик.
О, це, це я.
Спасибо вам большое. А? Це, це, це ви такі.
Оце я такий, це я такий.
Всем нам теплой зимы, всем нам теплых, радостных эмоций. Конечно же, побільше грошей і щоб не було війни. Дивіться телеканал Т вісім плюс. Дивіться на Ткачова, хоча нічого такого.
Отак краще набагато.
Слухайте, а хто, хто вам рифму пише оці от в кінці?
Пипей.
Ну, ви ж бачите, я сама не фантазірую.
А, я, я вже по... Це, це в ефір не пускати, це, це...
Пускати, пускати, дякую вам велике.
Пятки, шлеп, шлеп, шлеп.